Вітаю вас, друзі! Сподіваюсь, у вас все добре. Давайте сьогодні поговоримо про лікування військовослужбовців. Почнемо з того, що при отриманні травми або якщо ви захворіли під час проходження військової служби, ви повідомляєте свого командира та медика взводу. Отримуєте направлення в медпункт, там проходите обстеження, після чого можете отримати призначення на лікування максимум шість днів, потім повторно, але не більше чотирнадцяти днів. Також можуть направити на дообстеження. Обов'язково слідкуйте та вимагайте про те, щоб в обліковому журналі все фіксувалось. Це треба буде для того, щоб встановити зв'язок з військовою а, службою. Цю обставину буде зазначено у висновку В Л К. Також це тро-, е, треба буде в тому випадку, якщо ваш командир відмовиться надавати чи направляти, а, до, а, лікарні чи В Л К вас. А, потребу у лікуванні визначає лікар на підставі медичного огляду. Якщо відмовили, треба писати рапорт, потім його в строєвій частині реєструвати. При відмові залишайте скаргу в В С П. А якщо вас направили до а, лікування чи обстеження а, здоров'я, необхідно з собою мати. Перше – це направлення, друге – це медична книжка, а, наступне – це довідку про а, обставини травми, а, також військовий квиток та атестат на продовольче забезпечення. Якщо лікарня цивільна, то достатньо ба-, мати тільки направлення з а, підписом командира військової частини. А, будь ласка, зберігайте це відео та підписуйтесь, якщо ще не підписані. Юридична консультація для військовослужбовців з передової взагалі безкоштовна. Це дуже важливо. І, будь ласка, лайкніть та до нової зустрічі. Дякую.